Оцей етап війни, в який ми зараз увійшли, на вашу думку, він не закінчиться кордонами дев'яносто першого року,
Ні в якому разі. У нас немає стільки ресурсів.
а кордонами двадцять другого року?
Теж ні, у нас теж немає стільки ресурсів. Ми упустили цей момент. Якби ми зустріли війну з тим розвитком технологій, які в нас є на даний момент, так, ми би спокійно, ми би утримали і ми би забрали те, що втратили.
Я правильно розумію, ми не встигаємо.
Ні, ми катастрофічно не встигаємо. Щоб ми встигали, потрібно було от хоча б в час, коли ви показуєте цей ефір, так, шість років тому, щоб ми всіма силами, всім державним апаратом, включаючи весь можливий ресурс, почали давати інженерам і виробничникам всі можливості, щоб в нас відбувалася технологічна мілітаризація суспільства.
Шість років. Шість років.
Я наголошую, я до цієї концепції прийшла там, я ж кажу, там, з буквально якихось перших своїх там польотів і роботи в аеророзвідці ще тоді на Донбасі. Ми менші, у нас менше ресурсів, в нас немає ядерної зброї, у нас немає там нафтодоларів, у нас немає такого, ну, такої гігантської машини В П К. Тому е, як може Давид перемогти Голіафа, якщо дуже спрощено? Розумом. А розум в двадцять першому столітті – це технологічна мілітаризація суспільства.